Що ж, і на цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд мого відео. І кому сподобалося це відео, поставте великий лайк за мої старання. Також не забудьте підписатися. <clears throat> Також не забудьте підписатися на мій канал. Та й просто та й напишіть в коментарях. Та напишіть в коментарях, <clears throat> хто дивився цей мультфільм, чи змогли ви висидіти до кінця сеансу показу мультфільму в кінотеатрі. Адже, на мою, як на мою думку, то він цікавий тільки до того моменту, як, як розкривається, як розкривається кульмінація відносин між теплинкою та плином. Точніше до того моменту, як вони побували в... Точніше до того моменту, як вони побачили дерево.
До того моменту, як вони побачили дерево Лімістерії. Коротше, те дерево, що під водою. А потім уже сценарій мені якось став нецікавим і я вимкнув. Далі я просто цей мультфільм не захотів дивитись. Просто коли вже я почав робити на нього огляд, з цікавості, щоб розповісти про даний мультфільм, аж тоді я подивився його до, до кінця. Ну і, в принципі, я не пожалкував, що його подивився. Тому мені цікаво, чи ви змогли додивитись даний мультфільм до кінця, чи ні. Напишіть свої відповіді в, в коментарях. Ну і, як завжди, з вами був My Alpha World.